Друзі, ви вже не критикуйте нас, будь ласка, так скажемо, <laughs> строго і не переключайтеся. Може, це колись вже закінчиться, але ми знову на своєму городі. Ми знову сьогодні боремося з бур'янами. Я взагалі не знаю, я не розумію, як можна один єдиний раз посапати і город чистий. Боже, це просто якась моя головна біль. Ну, в принципі, як і Олегова. Щоб ви розуміли, ну, я не буду показувати вам людські городи, бо, ну, знаєте, <laughs> це таке діло, <laughs> це приватна власність. Але нікого на городах ніде немає. Тільки ми з Олегом вічно тут товчемося, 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 бо сапаємо, сапаємо і сапаємо. Ввечері сапаю, рано виходжу, вже бур'яни ростуть. Ну що це таке? Ну як я сапаю? Ну навчіть мене, скажіть, де вчать сапати город? От де вчать?
Привіт, вас вітає Петрук агенція.
Ти такий сьогодні нью, <laughs> працівний, лицемір такий.
Да.
Оліку, ти пам'ятаєш, як ми колись, ну я не знаю, це років 20, мабуть, уже тому назад, да? Як ми працювали ще у школі, ми ходили сапати буряки. Тобто кожному вчителю у школі давали, скільки це, гектар, чи якось це там на школу його давали, да? І в колгоспі сапати буряки. То, ну, наші буряки було, нашу норму було видно. <laughs> Видно серед всіх.
Здалеку.
Боже, ну як? Ну сапаємо ж на рівні з усіма і дивимося, боже мій, і геть нахилялися до того буряка, щоб там вирвати той бур'янчик кругом нього. І що ви понімаєте, що в людей чисті ті буряки без бур'яну, а до нас приїжджає бригадір. Ідіть, поправляйте буряки, бо бур'яни ростуть в рост. Ну от як, скажіть, як навчитися сапати? От буквально кілька днів тому назад, ну це навіть не 10, це днів 4-5.
Оцю діляночку я посапала. Подивіться. Ну, подивіться. Ну, нехай той манюнький виліз, може, там вчора, позавчора. Ну, а оцей весь, що я попропускала. Ну, от як? Ну, що мені повилазило? Чи, ну як? Ну, я ж не вночі його сапаю. То картоплю лиш садять вночі, щоб жуки не бачили. А я ж сапала його вдень. От як можна було сапати, щоб попропускати бур'ян? Я взагалі, ну я не розумію. Так само тут ось, дивіться. Ну от ростуть собі бур'яни і все. Я не розумію, як його... Ой, Боже. А, до речі, стосовно люцерки. Дуже вам дякуємо, дуже просто, ну, і в Ютубі коментарі, і в приватні повідомлення в Фейсбук коментарі, і в Вайбер коментарі. Величезне вам дякуємо, що ви відгукнулися на нашу проблему. Два слова скажу, що ми почали робити. Ми почали там зверху. Ви бачите, що люцерка вже взагалі прикоротила свій ріст і її починає вже заглушувати лобода. То вже сьогодні Олег почав з самого вечора. А чим ти, лескою чи диском косиш? Диском при самій землі починає скошувати, бо дуже багато хто писав нам, що головне, щоб вона не почала викидати насіння. То її треба зараз викошувати, воно чуть-чуть повідростає і знов викошувати, щоб вона, головне, не пустила насіння і не залишилася на наступний рік. Ну, будемо ще такий, бачите, ще такий об'єкт один додався, про який буду тримати вас в курсі і буду вам показувати, що тут відбувається. А ми сьогодні працюємо на нашій картоплі. Уже дуже-дуже давно ми проводили на ній боротьбу із бур'янами, а якраз у нас вчора ввечері і вночі пройшов такий непоганий дощик, воно все відпарилося, відкисло. І Олег цією штукою посередині по міжряддях катається, а я там трохи йому обгортала, так легесенько-легесенько, тільки зверху ніби шкрябала, щоб не пошкодити столони, де в'яжуться картоплинки. І зараз іду до цього, іду до часника. Хочу вам сказати, що в мене на городі не росте часник. Ну як не росте? Ні, росте, питань нема, росте, тільки самі зубки не в'яжуться. Буває таке, що якогось поза того року чи ще раніше, що ми геть не вибирали. А він був такий, як і вишні, там його, ну, не було геть що вибирати. Ми там собі викопали, щоб було там на огірки, на аджіку. А то все покинули, к чортовій матері перегорали. Ну, як його там не було. І садимо великі, гарні, відбірні ті зубці, а вибирати нема що, тому що нема що. І в цьому році бачу, подивіться, в мене чотири рядочки, я його й не садю вже, тому що знаю, що це На пропасть. У мене його тут 4 рядочки, і я бачу, що він зовсім, ну все, зійшов, почав рости і прикоротив своє існування, <laughs> скажімо так, починає вже жовкнути. Тому я знайшла якесь там добриво оного для квіток, але подивилася, що там така непогана формула НПК, і зараз його трішечки підляю, поки Олег там закінчить своїм лісапетом <laughs> проводити зелені операції. А? Дощ крапає, що, цукровий? То ж не цукровий, може не розмокнеш. Лишилося дві вулички, може якось закінчимо. У нас збирається дощ, але, як то кажуть, ми не шукаємо легких шляхів. <laughs> Да, Олексійович? Все, часник свій підживила, 3 поливалки води у мене на то пішло. Олег закінчив циклювати картопельку. Дощик, дощик, капає дрібненький. Я ж думала, я ж думала, запорожець ненько. <laughs> Люди, підписуйтесь, більше співати не буду. <laughs> Обіцяю. Так, дощ усилюється. Ми тікаємо додому, бо в нас там ще зелень накосяна кролям, а не можна, щоб вона намокла, бо мені треба ввечері дати їй їсти. Люди, ще таке питання. Я така сьогодні щаслива, так хочу з вами поділитися. Прям, ну аж знаєте, як ото язик чешеться поділитися. Коли Каріна приходила до нас брати інтерв'ю, нагадаю, там є відео на каналі Петрук Агенція стають популярними, кому цікаво, можете подивитися, <laughs> і запитувала нас про наш канал. Я їй казала, що Каріна, у нас канал не справжній, ще він такий, знаєш, ну, як мала дитина, таке є українське таке гарне слово, мені дуже подобається, випещений, випещений, випещений вами, нашими глядачами, нашими підписниками, які пишуть гарні коментарі, які нам дякують за нашу роботу, які ставлять вподобайки, які підписуються на наш канал. Ви нас просто пестили від 1 січня, відколи ми почали вести наш канал. І нарешті, нарешті, я казала Каріні, ми станемо справжніми блогерами YouTube-платформи, коли в нас з'являться хейтери. Дякую тобі, чоловіче, що ти сьогодні написав мені такого <laughs> гарного коментаря. Він зразу, звичайно, цей чоловік відправився в бан, тому що я не дозволяю переходити якісь мої особисті кордони. Якби ти написав зауваження мені про мою роботу, про мій город там, чи про моє господарство, Ну, я могла б з тобою дискутувати, але коли ти переходиш на особистості, я нікому не дозволяю цього робити. Я доросла дівчинка, я вже виросла з того, щоб мене можна було так називати, і тому <laughs> така рада. <laughs> Боже, мені так весело. Нарешті, нарешті цей день настав. Треба було зробити 200 відео, щоб оцей <clears throat> рідіска, нехороший чоловік, оцей з'явився на нашому каналі. Величезне тобі дякую. Я сьогодні відчула, що ми стаємо справжніми блогерами. Ну, все, друзі, ми йдемо на подвір'я поратися до наших кроликів. А вам бажаємо всього-всього найкращого. Пока-пока. Порадьте, як навчитися сапати, бо в мене ще огірки тут стоять, теж днів 5 тому сапані, пересапані, <laughs> і на них бур'яни ростуть.